Привіт, у нас продовжується розпродаж тракторів Джинма G M T. А, сама крута ціна, сама низька ціна сьогодні. А, тому що за останній місяць постачальник скинув ціну. А, не знаю, з чим це пов'язано, але коротше, Джинма, по суті, буде стоїти вам як Кентавр, а, як ДВшка, як Оріон, то є заводська Джинма. А, майте на увазі, що на вузьких колесах модифікація йде знижка, з реверсом йде знижка. Їх не так багато, а, техніка новенька. А, ну, чесно буду казати, постояла там пару тижнів вона на площадці, тут на майданчику до цього складено, зібрано, привезено все. Тому, хто хотів собі <clears throat> джинму взяти, заводську, оригінальну, а, вот у нас є R N, это з реверсом моделька, і S M на стандарту, на стандартних колесах, звичайно. А, тому звертайтесь, номер телефона є внизу. Ми предоставляємо техніку по всій Україні. Техніка йде сьомий місяць, шостий місяць двадцять третього року. От, доставка йде безкоштовно, без передплати, розрахунки всі йдуть на місці. От, повністю. Тому, кому цікаво, кому треба, звертайтесь, набирайте. Будемо раді вам допомогти.